Партизанськими стежками ними вирішили проїхатись та пройтись члени Товариства сприяння оборони України. Маршрут автопробігу проклали місцями бойової слави. Мандрував історією разом із ними і Сергій Кузьменко.
п'ятнадцять автомобілів практично з усіх районних осередків області з національною атрибутикою рушили в бік Путивля. Місто оспіване не лише у слові о полку Ігоревим. сімдесят три роки тому, в часи Великої Вітчизняної війни, тут сформувались перші партизанські загони. Відтак маршрут проклали пам'ятними місцями з зупинками біля обелісків на честь героїв війни, вшановували їхній подвиг.
Ми постійно проводимо такі автопробіги, тому що ми дуже хорошо помнимо, що не помина, не помне про минуле, тут нас, мабуть, не помне і про будущее. І це основна задача, яку ми зараз ставимо перед метою, щоб все-таки вспомнити про загиблих, вспомнити про живих, які ще остались, це і дочки, і сини бувших партизан.
Від Сумщини народні месники дійшли аж до Карпат, а після війни відроджували зруйноване господарство. Про те, як жилось у ті роки, розповідає Іван Титаренко.
Я сам, будучи ще пацаном, пройшов цю війну, бачив, був в партизанському отряді, коли мені було дев'ять років. Враження дуже велике на те, що споминають це, це дуже гарно. Але ж не тільки вспоминати треба, а і що то діять.
Сумські оборонники відвідали також автопробігом три монастирі краю – Мовчанський, Софроніївський та Глинську пустинь. Сергій Кузьменко, Олександр Олексієнко. На часі новини.